Треба бути економічним там націоналістом, там от тільки купувати українські там, значить, труси і носки, і оце буде, значить, тоді ти націоналіст, бо ти допомагаєш українському товаровиробнику, але, значить, те, що але українською мовою розмовляти це неважливо. Там, або, там, скажімо, національна історія — це неважливо. От головне тільки українські шкарпетки купувати. Оце теж маразм повний, це теж намагання викривити, якби, ідеологію, звести її до якогось примітивізму. Тобто, звичайно, що націоналізм, він таким чином побудований, що ми кожну свою дію, кожну якусь програму ми маємо коригувати по відношенню до українських інтересів, інтересів нації. Тобто, от це вигідно нації, це є в інтересах нації, значить це правильно, це єдиний комплекс, це як в людини є совість, оце є на національному рівні от поняття інтересів нації. Якщо це суперечить совісті людини, значить це неправильно, людина це відчуває, якщо вона не повністю морально деградована. І так само і тут, якщо ми бачимо, що це суперечить інтересам нації, то ми маємо присікатися і навпаки, ми маємо розвивати те, що йде в руслі національних інтересів. Тому треба зрозуміти, що якщо ми навіть спробуємо якось розбити націоналізм на якісь підгалузі, то ми можемо зробити це лише теоретично. Тобто ми не можемо сказати, що вирвавши якусь частину з націоналізму, оголосити це так само націоналізмом. Це вже буде не націоналізм, це буде вже тільки якась його частина, уламок. Але ми можемо теоретично розглянути його як певну цілісність і теоретично побачити, які питання, на які питання він відповідає. Тобто, очевидно, що якщо ми говоримо, що інтереси нації є понад усе, і це всі націоналісти визнають, ну, принаймні, якщо людина цього не визнає, то вона вже не є націоналістом. Якщо ми говоримо про максимальну, скажімо так, відповідність національним інтересам, то чому ми, наприклад, маємо миритися з тим, що, ну, фактично, якщо ми говоримо, що інтереси нації є понад усе, то ми говоримо, що в будь-якій сфері життя інтереси спільноти, в даному випадку національної спільноти, є вищі за інтереси окремого індивіда. Правильно. Так чому, наприклад, коли мова йде про культуру, коли ми маємо впроваджувати літературну мову українську, єдину державну, то це, наприклад, частина людей це визнає і не суперечається з цим. А якщо, наприклад, ми говоримо, що якщо дійсно ми йдемо послідовно як націоналісти, то так само колективна, скажімо, суспільна цінність, суспільний інтерес, колективний інтерес спільноти має домінувати, наприклад, і в економічному житті, а не інтерес окремого індивіда, який часто може розходитися з інтересом нації. Часто може розходитися. Чомусь це вже вважається, що от, як дехто каже, от економіка – це взагалі не сфера націоналізму. От сфера націоналізму – це тільки от там народна культура, там пісні і так далі. А економіка – ні, тут діють залізні закони, ліберальні, звичайно, які ліберали придумали і говорять, що це єдино можливі закони для економіки.
Що, мовляв, впроваджувати справедливу економіку в інтересах нації, це неправильно, тому що на вас санкції будуть, будете як Північна Корея, всі від вас відмовляться, якщо ви, не дай Боже, задінете якогось олігарха і так далі. Оце от маячня, яку нам намагаються нав'язати і вихолостити націоналізм, перетворити його просто на культурництво якесь. Тому для цього ми маємо розуміти, для того, щоб нація розвивалася, для того, щоб вона розвивалася в усіх сферах, вона має контролювати власні економічні цінності, вона має максимально концентрувати їх в своїх руках. Це не говорить про те, що все має бути одержавлено. Звичайно, ні. Це говорить про те, що не має бути олігархів, в принципі. Тобто не має бути олігархів як таких, тому що олігарх – це є вже велика, скажімо, буржуазія, яка концентрує в своїх руках політичну владу, тобто узурпує її фактично. Вся ця система будується на тому, що ми маємо зараз. От зараз маємо класичну олігархічну систему. Тобто в цій ситуації ми говоримо про те, що всі, скажімо так, вся економіка нашої держави має діяти в наших національних інтересах. Тобто має знаходитися в національних руках, або навіть індивідуальних, але національних, або в колективних, суспільних або державних, так само національних. Тоді ми можемо говорити про те, що це дійсно наша національна економіка. Якщо тут керують не українці в економіці, якщо тут керують антиукраїнські інтереси, то це, значить, це вже не націоналізм, це вже антинаціоналізм. Тому ми маємо розуміти це наступним чином. Якщо ми говоримо так само про <clears throat> намагання оці от, обмежити націоналізм, вихолостити його, відібрати від нього необхідні від нього частини, то це все є от методологія по знищенню націоналізму, яку використовують усі його вороги. Тобто це цілком розповсюджений метод. Тобто, я думаю, ще раз і ще раз треба повторити, націоналізм є цілісна ідеологія, яка охоплює всі сфери суспільного життя, не обмежується якимось одним. Тому для цього він, власне, і декларує себе як ідеологія, а не частина якоїсь іншої ідеології. В принципі, я хотів би ще раз сказати про відмінності між ідеологією націоналізму та якимись іншими або ідеологіями, або якимись поняттями просто, для того, щоб було зрозуміло, чим він окремішний. Тобто я вже, в принципі, розказав його основні характеристики, я хотів би розказати, чим він корінним чином відрізняється від інших ідеологій. Тобто, ну, якщо ми розпочнемо, наприклад, з того ж самого лібералізму, ну, зараз, хвилиночку. Якщо ми розпочнемо з того ж лібералізму, то, як я вже казав, лібералізм має в основі своїй ідею того, що найвищою цінністю є окрема особа. Тобто, це є, скажімо, ідеологія повного тотального індивідуалізму і егоїзму. Тобто, в самих основах лібералізму лежить ідея про те, що людина людині вовк. Тобто, що кожна людина це є в глибині душі, значить, така дуже зла і небезпечна тварина, яка по-любому знищила би навіть там власних же ж там сусідів, навіть власних родичів, якщо би його не контролювала певна там закон, наприклад. Тобто фактично лібералізм виходить з того, що от всі люди один одному вороги фактично, а єдиний інтерес, єдина цінність – це сама ця людина, яка свої власні бажання і так далі ставить як найвищі. І потім в результаті, от для того, щоб цим людям якось жити, щоб вони один одного не повбивали, їх треба об'єднати в певне суспільство, дати їм єдину владу для того, щоб ця влада якби регулювала їхню поведінку і не давала їх там вбивати один одного. В результаті от таким чином лібералізм виправдовує так звану ідею суспільного договору. Тобто, що от поки всі були, значить, один одному вороги, там їли один одного, значить, там і так далі. Потім в результаті хтось там вирішив, що треба створити суспільство, об'єднатися і зробити суспільний договір, який знову ж таки діє в інтересах окремих людей. Фактично, лібералізм – це є крайне антинаціональна ідеологія, яка взагалі до нації фактично є, ну, розвалює націю своїм індивідуалізмом. По-друге, вона в економіці будує систему, в якій фактично ні про яке там колективне благо взагалі навіть не йдеться. Тобто там йдеться лише про інтерес того, хто в даний момент закумулював найбільший капітал і таким чином, значить, поглинає усіх інших. І фактично ця ідеологія, вона є сьогодні найбільшим конкурентом націоналізму, тому що вона на сьогоднішній день найбільше розвинута. Ця ідеологія матеріалістична, тому що вона в вершину кута ставить матеріальні бажання і матеріальні інтереси. Вона визначає націоналізм як ворожу собі ідеологію, навіть найбільш ворожу, тобто ту, яка найбільш небезпечна для неї. І фактично ми бачимо, що між націоналізмом і лібералізмом ми взагалі мало знаходимо якихось хоч найменших точок дотику, тому що це корінним чином протилежні ідеології. Націоналізм, в принципі, він виходить з того, що власне, члени національної спільноти це не людина людині вовк, це якраз тут діє принцип інший, тут діє принцип любові до ближнього, саме до ближнього, як для члена національної спільноти. І саме націоналізм виходить з любові, з того почуття, яке об'єднує людей спільним походженням, спільною історією, спільною долею. І тому, власне, нація, як спільнота людей, об'єднаних цим спільним почуттям, це має бути справедлива спільнота. Не може бути так, що ми говоримо про націю, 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 але при цьому допускаємо, що всередині цієї нації існувала жахлива експлуатація, наприклад, меншості, більшості. Це вже виходить тоді брехня якась, тому що нація задумувалася і створювалася як справедлива спільнота, в якій кожен член цієї нації – це є наш брат, за якого ми маємо піклуватися, а не кидати його на поталу якихось іноземців-олігархів. Тобто в цій ситуації ми тоді говоримо про певне відходження від наших первинних принципів. До речі, що, наприклад, часто закидають, ну от, а якщо олігарх буде українець етнічний, ну добре, зараз більшість олігархів не етнічні українці, але от там знайдеться якийсь українець, це що, теж погано? Це що? Це значить, ви тоді не націоналісти, націоналісти мають бути за українських олігархів там і так далі, ну маячня всяка така.
Так виявляється, ну насправді то якраз і ні. Навіть якщо він українець етнічний, але він визискує українців, якщо він вищі свої власні інтереси ставить вище інтересів нації, то його треба так само усунути.